Всім привіт! Я вже вийшла з дому. Так, така гарна погода. Йду на манікюр, йду до нової дівчинки, до нового майстра. Тому що наш майстер, ну, мене дочка возить до своєї подружки. Вона, на жаль, поїхала. Поїхала до Ну, вона живе якби з хлопцем, і хлопець зараз отримав поранення, і вона поїхала в лікарню до нього. Тому цей, знаєте, процес може бути затягнутися, може бути і довго. Е, так що ось так. Думаю, що сподобається. Я, в принципі, не примхлива. І мені головне, щоб зробили, ну, нормально. Це теж знайома, але не так знайома, як та знайома. Ось так. Так що тут у нас близенько, те, що плюс великий, я йду пішки. Ще зайду в фору, бо там магазин фори є. Треба хліба взяти. І все. Погода сьогодні буде, напевно, дуже-дуже гарна. Так що ось так. Дівчатка, йду, йду вже з манікюра. Зайшла в фору. Покажу вдома, що купила. Такого нічого взагалі не купила. Купила крильця, хочу так зробити. І йду, знаєте, у нас тут вже приватні будинки, вже все потроху наводять лад, готують городи, дерева до сезону, як кажуть. Що хочу сказати за манікюр. Дуже задоволена. Дівчинки десь було років двадцять, ну я побачила на фото, що вона молоденька, але така, ну дуже не виглядає. На двадцять років ще молодше виглядає. І що я можу сказати, що була приємно вражена, що наша молодь, знаєте, старається заробити якусь копійку. Вона могла б там десь гуляти, ну, вона вчиться, але могла б не ходити на роботу. Але працює, і в неї так запису, дивлюся, багато, ну, записуються люди. Тому дуже була приємно вражена, що молодь так наша старається. І ще хотіла сказати, що дуже було приємно спілкуватися з нею, хоча у нас різниця майже двадцять років, але ось спілкування таке гарне склалося, машина їде. Тому сподобалось мені, дуже сподобалось. Якщо мій майстер не буде приймати, буду ходити до неї. Дівчатка, йду, а погода просто супер. Сонечко вийшло і, звісно, люди вийшли. Всі на двор щось роблять. В кожному дворі щось роблять. Так хочеться тільки мирної цієї весни, мирного життя.
Щоб все в нас було добре. Оце йду і думаю, я в зимовому пальто, пальті, як правильно казати, і треба, напевно, вже зимовий одяг прятати. Хоча Пасха в цьому році вона пізня, то на Пасху я завжди знаю, що до Пасхи холодно. Ну, щось зимове взуття я вже, наприклад, спрятала. А ось таке, ну, одяг ще ні. Ой, яка краса. Так, що я купила? Купила ось такі чіпси з сіллю і такі з сиром. Це дочці та сину. Корисна їжа. Далі взяла ось такий хліб. Кажуть, що він такий смачний, вирішила взяти, але він величенький такий і коштує, здається, сорок вісім гривень. Десь отак. Тут чек є, але ціни, ага, сорок п'ять шістдесят дев'ять коштує. Так, взяла ось такий сік. Ральф думає, що я йому щось взяла, але я йому нічого не взяла. Виноград, яблуко. Так, далі що взяла? Сметану, вона була по акції. Взяла ось такі крильця, хочу запекти. Побачила, хочу запекти. Кілограм у нас коштує сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок, ну майже вісімдесят. І взяла авокадо. Авокадо обійшовся на тридцять шість дев'яносто дев'ять. І ще кришечка від сметани. Ось такі покупки в мене обійшлися на триста тридцять чотири гривні. Ральф, тобі нічого не купила. І ось мій тут манікюр, то на цьому, на вулиці показувала, а це зараз так, а ну на сонечки. Ну, мені дуже подобається. Як ви помітили, зранку я зняла постільну білизну, і тому треба було мені навести трошки тут ладу, повитирати пил і попилисосити. Я матрас пилисошу, і повірте, там у нас є чого пилисосити, бо Ральф спить на ліжку і шерсть є. І ще сьогодні відтягла ліжко і вирішила там е, навести теж порядок. Скажу так, думала, що буде гірше, але виявилося нормально. Е, пару кісточок було від апельсину і від мандаринів. Ну, я їх полюбляю, і може там колись вони падали. Е, ставлю ліжко назад і буду зараз ще помию тут трішки підлогу під ліжком і буду застеляти нову постільну білизну. Це мені подарувала сестричка на день річниці весілля. У нас весілля, якби дві річниці є. Одна річниця вінчання, друга розпису. Тому вона подарувала між ними, як кажуть. Дуже мені сподобалась ця постіль, вона така, знаєте, і принт класний, і сама по собі тканина мені дуже сподобалась, тому я дуже задоволена і вже монтую це відео, я вже відпочивала, як кажуть, на ній, і теж дуже приємно.
А тут, дівчатка, ми приїхали на конюшню, бо мої племінниці відвідують, ну, займаються конним спортом. Старша дівчинка взагалі так займається дуже активно, а менша ще так потроху, ну, не сильно активно, але теж займається. Дівчатка, атмосфера дуже гарна, коні, знаєте, такі цікаві тваринки. Ми спочатку так відвідали їх, а потім вже зайшли на територію. Можна було зайти. І тут трішки я вам спочатку показала, як Марійка займається. Але тут рядом є монастир, тому, звісно, ми пішли, відвідали його. Ну, тут у нас такий, знаєте, монастир сильний, як кажуть, матушки Аліпії. Може, хто знає, хто чув за неї. І, звісно, ми сюди ходимо. Знаєте, тут дуже такі святі місця, як кажуть. Потім пішли забрати вже, дівчатка позаймалися конним спортом, пішли вже на територію, зайшли забирати їх. І підійшла я до цих коней. Чесно скажу, я трішки побоювалася, але підійшовши, зрозуміла, що вони такі тваринки, як собаки, кішки, ну і таке подібне. Дуже такі, знаєте, милі і симпатичні. Але до другого коня я хотіла підійти, але він там щось, знаєте, так зубки свої показав, то я вже не підходила. Знаєте, атмосфера така спокійна тут, тому трішки відпочили і поїхали додому займатися справами. Буду перебирати речі ще у шафі, але буду робити це без камери, тому що тут буде дуже довге, довгий процес. Буду тут все переорганізовувати. В принципі, мені організація подобається, але з деякими речами вже прийдеться, як кажуть, попрощатися. Робота є, буду її реалізовувати, а вам уже покажу результат. Так, дівчатка, я вже справилася, навела порядок. Ну, то організація у мене, в принципі, була, мені подобається. Це контейнери з Ікеї, це з Юску. Вони мені дуже подобаються, все, як я організувала собі організацію, тому дуже задоволена. Прибрала всі речі, які я не ношу. Навела тобі, собі такий, навела собі таку генеральну, як кажуть, порядок і дуже задоволена. Тому день такий, знаєте, був у мене сьогодні продуктивний. Я дійсно попрацювала, і в мене шафа, знає, що вона така довгенька у мене, я всю її перебрала, і вона, ну, в порядку, як кажуть. Всім вам бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів без сирен і без ракет. До нових зустрічей у нових відео.